Боже, яке гарне дерево. А знаєте, що краще? Серіал! Не забути кохання. Дивіться і не пропускайте. Перша серія. Йоу! Лена і Вася любляча сім'я. Вони йшли гуляти. Леночка і Васечка були дуже люблячі. Вони дуже хотіли діток і оженитися. І Лена з Васю йшли, і тут таке сталося.
Яна, вийдеш за мене.
Дякую, вийду. І вони одінуться.
Ти мені. Палець оце.
І вони поженилися.
Раз, два, три.
Вони. Я вас оголошую чоловіком і дружиною. Надіньте обручечки. Надівайте, надіньте. Тепер ви, пані, надіньте Миколі обручку. Василю. Тепер можете пососатися.
Раз, два, три.
Можете поцілуватися. Тихун! Нате, кидайте букет. Раз, два, три. Oh my God! Горько! Вони пішли займатися дуже грязними справами в будці. У них скоро, напевно, буде дитинка. От і кінець першої серії. Не пропускайте, дивіться далі.